У штабі, де збирають допомогу, працюють майже триста волонтерів щоденно. Їм пропонували підписати звернення. Працівник військової адміністрації підходив до людей і пояснював, що означатиме для України закрите небо. Волонтерка Людмила Руда підписала звернення.
Шкода тих дітей, того народу мирного, які страдають від того всього. Ну, то будь-кому, не то, що шкода, це навіть не можу нічого, я навіть не можу висловитися, наскільки це для мене важливо.
Підписав, щоб моя дитина жива.
Волонтерка Людмила Мигалчан працює у штабі перший день. Вона фармацевтка та сортує ліки.
Ну, на даний момент, якщо на закрите небо, на, на мою думку, це максимальний захист буде для нашої країни. Це вже буде великий плюс. Є в різних гарячих точках знайомі і, по їхнім словам, ну, зараз будь-яка допомога дуже-дуже важлива.
Ну, я не фахівець в військовій справі, але з того, що я чув по, від наших головнокомандувачів, від нашого керівництва, керівництва нашої країни, у мене склалось таке враження, що це вкрай необхідно. Ну, до війни я не читав майже ніяких новин взагалі. Зараз майже цілими днями в новинах. А, переживаю дуже сильно, тому що я сам реабілітолог, і моя справа відновлювати людей. І коли я бачу, скільки людей зараз страждає, скільки каліцтв і так далі, звісно, мені здається, це неприпустимо.
За понад годину зібрали більше ста підписів.
Беззаперечно, зразу. Тільки чують, що е, закрите небо, зразу всі підписують документи. Але деякі беруть, читають, бо цікаво, чому президенту С Ш А, чому Франції, тобто цікаво. Але чують про закриття неба, то зразу беруть і підписують.
Надалі організовуватимуть ще локації, де збиратимуть підписи щодо закриття неба над Україною. Це робитиме військова адміністрація. Також це робитимуть депутати, громадські організації та громади області. Депутати обласної ради вже підтримали звернення. Ірина Капуш, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.